Головна тема обговорення у Голлівуді – пожежі між Санта-Монікою і Малібу у штаті Каліфорнія, які спалахнули восьмого січня. Їх вважають найсильнішими за всю історію спостережень. Низка теле- та кінозірок втратила свої будинки у районі Лос-Анджелеса Pacific Palisades через масштабні стихійні лісові пожежі, посилені потужним штормовим вітром. Поговоримо сьогодні, кого звинувачують знаменитості, поговоримо про їхню реакцію, чиї будинки знищені і як пожежі вплинули на кіноіндустрію. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні важка тема. Поїхали! Перед тим, як розпочати і перейти до основної теми, хотіла б сказати, що, звісно, цей канал зорієнтований і сфокусований більш на розважальному контенті. Ми говоримо про зірок, про кінопремії, про життя селебріті, про якісь зіркові події, важливі світові події, але це не значить, що мені не болить, що я не переживаю через трагедії, які відбуваються в Україні. Тому я хочу виразити свої щирі співчуття сім'ям постраждалих у Запоріжжі, які потрапили під обстріл кабами восьмого січня. тринадцять загиблих, вісімнадцять поранених, величезна втрата і біль. Всі ці новини викликають тотальну спустошеність усередині, величезну тривогу, постійний моніторинг новин. Я як людина із Харківської області, мої батьки та моя рідня у Харкові, які знаходяться під постійними обстрілами, звісно ж розуміють, що це таке постійні прильоти кабів. Тому я, єдине, що я вас прошу, це допомагати силам оборони України. Зараз існує багато зборів, багато цільових зборів, важливих. Це критично важливо у цей момент. Ну а тепер переходимо до основної теми. Щороку Каліфорнія горить, Лос-Анджелес горить. Велика лісова пожежа, яка розгорілася у Каліфорнії, зараз випалює все на своєму шляху. Пожежі розпочалися восьмого січня, близько шостої тридцять вечора у Альтадені, поблизу Пасадени, спалахнула пожежа, яка охопила понад десять тисяч акрів. Згодом дещо менше полум'я спалахнуло у Сільмірі в долині Сан-Фернандино на північному сході від Лос-Анджелеса. Вогонь там охопив близько п'ятисот акрів. Причини пожеж наразі з'ясовують, проте потужні вітри Санта-Ана спричиняють швидке поширення полум'я. В оновленому звіті Cal Fire кажуть, що поєднання низької вологості, сухого палива і змінних вітрів значно підвищило поширення вогню. Загалом відомо про п'ять масштабних пожеж, які охоплюють двадцять дев'ять тисяч акрів, зокрема в районах Санта-Моніки, Малібу, Альтадені та на Голлівудських пагорбах, в тому числі в одному із найфешенебельніших районів Pacific Palisades.
на заході Лос-Анджелеса. Ще дві пожежі – пожежа Ітон біля Пасадени і пожежа Херст біля долини Сан-Фернандино – поширилися пізніше того ж дня, спонукавши губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома оголосити надзвичайний стан. Тисячі людей евакуюють, проте вітер і надалі поширює вогонь. В тому числі постраждали і будинки багатьох знаменитостей у районі Pacific Palisades, де живуть голлівудські знаменитості, справжнє пекло. Також вогонь досяг Малібу і ще одного улюбленого місця проживання голлівудських зірок. На даний момент відомо, що повністю згоріли особняки, згоріло житло наступних голлівудських зірок: Періс Гілтон, Ентоні Гопкінс, чий будинок оцінювався у шість мільйонів доларів, Лейтон Містер і Адам Броуді в будинок вартістю шість з половиною мільйонів, Том Генкс. Також згорів один із будинків Леонардо Ді Капріо, будинок Марка Геміла, Спенсера Прата, Гайді Монтег, Джеймса Вудса, Біллі Крістала, Керрі Елвес, Менді Мур, Анни Фаріс, Діани Ворен, Гантер Байден, син Джо Байдена, будинок якого оцінюється у чотири кома два мільйони доларів, актора Майло Вентімільї, Дженніфер Грей, Юджина Леві, Брайана Грінберга і Джеймі Чанг, Камерон Метісон, Деніс Кросбі, Керрі Елвес і та журналістки Марії Шрайвер. У зону пожежі потрапили будинки безлічі знаменитостей, в тому числі Майлза Теллера, Джона Гудмана, Джеймі Лі Кертіс, Майлі Сайрус, Адама Сендлера. Звісно ж, було рекомендовано покинути житло усім жителям вище згаданих районів. Сотні і тисячі зірок і звичайних людей були евакуйовані. Відомо, що під загрозою особняки Ріанни, Бена Аффлека, Тайри Бенкс, Дженніфер Еністон, Бредлі Купера. Також у зоні евакуації опинилися резиденція віце-президента Сполучених Штатів Америки Камали Гарріс, Алабами Баркер, Менді Мур, Меган Маркл і принца Гаррі. Пожежі у Лос-Анджелесі не рідкість, але подібного масштабу лихо зафіксовано вперше. Зараз оголошено режим стихійного лиха у Каліфорнії. Понад сто тридцять тисяч осіб отримали наказ про примусову евакуацію, а сильний вітер і сухий клімат лише ускладнюють роботу рятувальників. За оцінками експертів, збитки від пожеж у Каліфорнії наразі оцінюються близько п'ятдесяти двох — п'ятдесяти семи мільярдів доларів. В одному тільки Лос-Анджелесі зафіксовано шість великих джерел вогню, які пожежники активно намагаються ліквідувати. Як повідомляють засоби масової інформації, два із цих осередків повністю вийшли з-під контролю і поширюються з величезною швидкістю через сухий ураганний вітер. Вчені Національного управління океанічних та атмосферних досліджень показали, як виглядає пожежа у Каліфорнії з космосу. Трагедія визнана наймасштабнішою катастрофою у Лос-Анджелесі за всю історію. Згоріло близько двох тисяч споруд. Внаслідок стихії загинуло щонайменше десять осіб.
Це станом на ранок десятого січня. Тисячі будинків зруйновано, кількість згорілих будинків і побудов просто неможливо порахувати. сто двадцять тисяч будинків залишилися без світла і води. При цьому мародерство, на жаль, набирає обертів, наживаючись на трагедіях людей. Лісові пожежі, спричинені сильними вітрами, продовжують спалахувати. На додачу до всього постраждали багато домашніх, свійських і також диких тварин. Багато з них загинули, а ті, які вижили, просто виходять до людей, тому що їм нікуди подітися. Влада відкрила притулки для постраждалих та їхніх улюбленців. Голлівудські готелі пропонують знижки постраждалим і гуманітарну допомогу у вигляді печива, какао і закусок у вестибюлях. Дуже сподіваюся, що і безпритульним, і диким тваринкам зможуть допомогти. Звісно ж, пожежі вже вплинули на кіноіндустрію. Як ви знаєте, зараз іде активно кінонагородний сезон, і це дуже зсунуло графіки. По-перше, зупинено зйомки вечірніх розважальних шоу, поставлено на паузу зйомки хитрощів, анатомії пристрасті, Фоллаута, початкової школи Ебот. Через пожежу в Голлівуді з високою імовірністю перенесуть також зйомки третього сезону «Ейфорії», який і так відкладали до цього декілька разів. Також відсунуто оголошення номінантів премії «Оскар» із сімнадцятого січня на дев'ятнадцяте. Справа в тому, що більшість членів кіноакадемії проживає у Каліфорнії, де пожежа продовжує вирувати і руйнувати будинки, і все на своєму шляху. Звісно, всі заплановані заходи в Голлівуді на кшталт кінопремій чи кінопрем'єр були перенесені або скасовані. Номінантів на премію гільдії сценаристів тепер оголосять тринадцятого січня замість дев'ятого. Урочистий прийом A F I Awards перенесено з десятого січня, а прийом БАФТА з одинадцятого січня на невизначений термін. Церемонія вручення премії Critics' Choice Awards змістилася з дванадцятого на двадцять шосте січня. Голлівудські знаменитості активно розповсюджують інформацію про цю трагедію. Крісі Тейген, Джо Ледженд, четверо дітей і домашні тварини евакуювали з дому в у Лос-Анджелесі. Я дуже налякана, пакую речі, написала вона у сторіс. Дуже розповсюдилися фотографії Бена Аффлека, який прямує до будинку Дженніфер Гарнер. Бен Аффлек зовсім недавно купив будинок у Лос-Анджелесі за двадцять з половиною мільйонів доларів. Це сталося за п'ять місяців до того, як пожежа змусила його евакуюватися. До речі, будинок Бена начебто в порядку, він вистояв. Є кадри, де він повертається, аби перевірити майно, перевірити, чи мародери не винесли з нього все. Цитата. «Будинок Бена все ще знаходиться під розпорядженням про евакуацію, але він дуже вдячний за те, що його майно поки що в безпеці. Бен знає багатьох людей, які, на жаль, втратили свої домівки. Він бачив багато руйнувань, і це більш ніж трагічно». Комік та актор Білі Крістал і його дружина Дженіс у коментарі People сказали, що вони втратили будинок, у якому жили з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року та виховували дітей і онуків. Акторка і співачка Періс Гілтон у прямому ефірі дивилася, як горить її особняк на пляжі Малібу. Цитата: «Сидіти зі своєю родиною, дивитися новини і бачити, як наш будинок у Малібу горить дотла в прямому ефірі – це те, що ніхто ніколи не має пережити», написала вона у мережі X. Також висказався актор Майло Вентімілья у інтерв'ю сі бі ес Evening News. Він розповів, що разом із дружиною, яка знаходиться зараз на дев'ятому місяці вагітності, дивилися через камери відеоспостереження, як пожежа охопила їхній будинок. Сім'я підготувалася до зустрічі із малюком. Звісно, нічого не вдалося зберегти, в тому числі і якісь пам'ятні речі, але актор радий, що вони з дружиною і їхнім улюбленцем песиком живі і здорові, але все одно втрата величезна, за словами актора. Учасники реаліті-шоу «Голлівудські пагорби» Спенсер Пратт також опублікував допис у Тредсі. Цитата: «Один позитивний знак, який я побачив, коли наш дім згорів, це ліжко нашого сина, спалене у формі серця. Ознака того, скільки любові було в цьому домі. Так вдячний за всі роки і спогади з нашою родиною». Акторка і телеведуча Рікі Лейк опублікувала в інстаграмі серію світлини з власного будинку і написала: «Все пропало, я не можу повірити, що пишу ці слова. Після доблесних і відважних зусиль нашого друга ми втратили дім нашої мрії». Окрім цього, за даними Reuters, деякі знаменитості, в тому числі Лейтон Містер і Адам Броуді, актор і режисер Ентоні Гопкінс, актори Джон Гудмен, Майлз Теллер та Анна Фаріс досі не прокоментували руйнування публічно. Раніше медіа поширювали фотографію палаючих будинків, які нібито належать їм. Кріс Пратт, Білі Айліш, Марія Швайгер, Чет Генкс та інші зірки залишають у своїх соціальних мережах інформацію про служби допомоги. Кріс Пратт просить молитися за мешканців постраждалих районів. Знаменитості закликають берегти себе та своїх рідних. Зірки у сторіс повідомляли, що вітер стих і швидкість поширення трохи знизилася, але поки що рано говорити про безпеку. Також Белла Хадід виклала фотографію згорілого будинку, де вони разом із Джіджі Хадід, її сестрою, провели все своє дитинство. Джеймі Лі Кертіс пожертвувала один мільйон доларів на боротьбу з пожежами у Лос-Анджелесі. Цитата: «Оскільки пожежа все ще вирує, Cal Fire, Los Angeles Fire Department і всі доступні служби екстреного реагування та агентства, які беруть участь у гасінні пожеж і порятунку життів, все ще старанно працюють, а сусіди і друзі об'єднуються, щоб врятувати один одного. Я з чоловіком і наші діти пообіцяли пожертвувати один мільйон доларів із нашого сімейного фонду, щоб створити фонд підтримки нашого великого міста та штату, а також чудових людей, які живуть там, написала вона у своїх соціальних мережах. Проте, окрім мародерства, у Лос-Анджелесі почали розповсюджувати і хибні новини, імовірно, для залучення знаменитостей для пожертвувань. Як приклад, начебто Томас Рай, генеральний директор Direct Relief, Розповів, що Селена Гомес пожертвувала п'ять мільйонів доларів на гасіння пожеж у Каліфорнії. Потім цю інформацію було спростовано. Є фотографії, як Ештон Кутчер намагається загасити пожежу у будинку своїх сусідів. На стихійне лихо також відреагували і на вручені премії The New York Film Critics Circle Awards. Нью-Йоркські критики, гості і учасники церемонії висловили свою підтримку Лос-Анджелесу, який горить. Джим Джармуш прямо звинуватив владу всіх, хто наплював на кліматичні зміни. Він сказав, що настав час прокинутися. Шон Бейкер, який отримав приз за сценарій, також емоційно висловився. Цитата: «Наші серця з постраждалими, ми молимося». Режисер фільму «Бруталіст» Брейді Корбет згадав, що вісім років тому згорів його будинок, на відновлення якого пішли роки. Едріан Броуді, отримуючи нагороду за головну драматичну роль у фільмі «Бруталіст», насилу стримував сльози на сцені, говорячи про пожежі і постраждалу спільноту. Цитата: «Моє серце разом з усіма сім'ями, це наша спільнота, тому я просто хочу подякувати співробітникам служб екстреного реагування за хоробрість, за самопожертву і роботу, яка заслуговує на наше визнання. Мої думки з усіма, кого торкнулася ця жахлива подія. Я молюся за них». Тим часом меркиня Лос-Анджелесу Карен Бас піддається критиці з боку знаменитостей за те, як вона та інші місцеві виборні посадовці відреагували на різні лісові пожежі, які раніше спалахували у південній Каліфорнії. Сара Мішель Геллер у інстаграмі відправила меркині різке повідомлення. Цитата: «Ви хочете, щоб усі евакуювалися із Лос-Анджелеса, але у вас панує повний хаос і жоден поліцейський на дорогах не допомагає». Залишила повідомлення меркині і Сара Фостер. Цитата: «Ми сплачуємо найвищі податки у Каліфорнії. Наші пожежні гідранти були порожні, наша рослинність була заросла, суха трава не прибрана, наші водосховища були спустошені нашим губернатором, бо племінні вожді хотіли врятувати рибу. Бюджет нашої пожежної служби було урізано нашим мером, але, дякувати Богу, наркомани отримують свої набори для прийому наркотиків». Фостер також закликала Карен і губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома піти у відставку, заявивши, що їхня вкрай ліва політика зруйнувала штат, а також партію. Джеймс Вудс, який втратив свій будинок під час пожежі, звинуватив також Карен і Ньюсома і назвав їх ліберальними ідіотами. Цитата: «Ця пожежа не через зміну клімату. Ти неосвічений придурок», написав він у соцмережі X у відповідь користувачу, який заявив, що Вудс завжди висловлював скептицизм щодо зміни клімату. Цитата: «Це тому, що такі ліберальні ідіоти, як ви, обирають таких Ідіотів, як Гевін Ньюсом і Карен Бас. Один не розуміє елементарних правил керування пожежами, а інша не вміє наповнювати водосховища. Дональд Трамп звинуватив у пожежах Гевіна Ньюсома і екс-президента Джо Байдена. Цитата. Губернатор Ньюсом відмовився підписати подану йому декларацію про відновлення водопостачання, яка дозволила б мільйонам галонів води, які одержуються в результаті рясних дощів та танення снігу з півночі, щодня надходити до багатьох районів Каліфорнії, включаючи райони, які в даний час горять практично як при апокаліпсисі, написав Дональд Трамп на Truth Social. Ще до початку пожеж Національна метеорологічна служба оголосила найвищий рівень тривоги і попередила про екстремальні погодні умови для більшої частини округу Лос-Анджелес. В офісі метеорологічної служби міста заявили, що протягом тижня пориви вітру можуть сягати десяти миль на годину, що спричинить екстремальну поведінку пожежі. У Санта-Моніці ввели комендантську годину у районах, звідки закликають евакуюватися через ризик пожежі у Палісейдс. Комендантська година діятиме там від заходу до сходу сонця. За прогнозами гідрометцентру, небезпечна погода має зберігатися до вечора десятого січня, п'ятниці. Для ліквідації пожеж уже залучили сім з половиною тисяч пожежників і співробітників служб із надзвичайних ситуацій. Пожежна служба Лос-Анджелеса видала наказ про евакуацію людей у районі Голлівудського бульвару. У цьому районі розташований також і театр Долбі, де має проходити церемонія вручення премії «Оскар». Не підібрати слів для того, аби описати цей жах. Ми, українці, на жаль, дуже сильно розуміємо глибину потрясіння, але, на жаль, ми, українці, з іншої сторони, звісно ж, але розуміємо, що значить втратити свій будинок, втратити дім, втратити пам'ятні речі, втратити всі речі, які в тебе є, втратити родину просто в одну секунду або в декілька годин. Я думаю, що всі ми розуміємо, що будинок – це ж не просто стіни, це безліч годин, пам'ятних моментів із близькими коханими людьми. Це історія вашого роду, де люди династіями проживають, передаючи цю нерухомість з одних рук в інші. Тому ми приблизно можемо зрозуміти, що зараз переживають люди, які залишилися без домівок. Звісно ж, ми виражаємо всім постраждалим наші співчуття. Залишається лише сподіватися на злагоджену роботу евакуаційних служб, пожежних служб і людей, які рятують життя, людей, які рятують тварин. Я сподіваюся, що також допоможуть і безхатнім тваринам, і диким тваринам, які виходили до людей, тому що їм просто більше нікуди йти. І ще один висновок, звісно ж, який напросився, виходячи з усієї ситуації, що скільки б у тебе не було коштів на твоєму рахунку, яким би ти багатим не був, на жаль, перед стихією природи рівні всі. І це справді так. Мені дуже-дуже жаль.
Друзі, буду чекати на ваші думки у коментарях. Ну а я нагадую вам, звісно ж, про підтримку наших титанів. Не забуваємо про те, що в Україні є безліч проблем, які потрібно вирішувати, і головна з них – це війна в Україні, яка продовжується. Тому прошу вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України, які наближають її. Ми в це віримо. Я вас дуже прошу підтримувати збори на дрони, підтримувати збори на Сили оборони України. Будь ласка, не нехтуйте цими зборами, це критично важливо зараз. Я думаю, що всі ви читаєте новини, знаєте ситуацію. І прошу вас також не забувати про підтримку безхатніх домашніх тварин, безпритульних пухнастиків, яким потрібна допомога, особливо взимку, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете проінформувати про притулок, який є у вашому місці проживання. І це, можливо, врятує як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Бережіть себе, скоро побачимося!